We are back in Brussels for our second season, and we're kicking the series off with the hottest debate in Europe.
Ми повертаємося до Брюсселя для дебатів з однієї з найпекучіших тем у Європі. Чи потрібна більша гнучкість бюджету?
Do we need more budget flexibility? Italy and France have both announced budgets that push for flexibility to pull their economies out of the doldrums.
Італія і Франція оголосили бюджети, які це передбачають, щоб витягти економіку з депресії. Але ці бюджети зараз під пильною увагою Європейської комісії.
But remember, those budgets are now under the close scrutiny of the European Commission. So, on the show, we speak to Thomas Wieser, president of the Eurogroup, about whether this push for flexibility by some countries is a valid one, or are they looking for leniency in fiscal discipline during difficult times?
У цій програмі ми поговоримо з президентом Єврогрупи Томасом Візером про те, чи допустима гнучкість у деяких країнах, чи це просто поблажливість у податково-бюджетній дисципліні за важких часів, і чи потрібна гнучкість для інвестицій задля росту.
And what about the argument by some that flexibility is needed for investment for growth? So here's the debate.
Отже, дебати.
Some large countries believe Europe is seeing weakened demand and annual budget cuts are just making things worse.
Деякі великі країни вважають, що в Європі ослаблений попит, а щорічні скорочення бюджету лише погіршують ситуацію.
We see this with France's debt and deficit projections, and Italy paints a very difficult picture as well.
Заборгованість і прогнози дефіциту у Франції, в Італії також дуже складна картина.
Other large countries with more balanced budgets or a surplus think that relaxing budgetary discipline to juice the economy just reduces pressure on governments to reform.
Інші великі країни з більш збалансованими бюджетами або профіцитом вважають, що послаблення бюджетної дисципліни для стимуляції економіки лише послаблює тиск на уряди проводити реформи.
So Gianni Maggi analyzes the debate and looks at international examples of kickstarting economies to see if they hold any clues for Europe.
Подивимося на приклади інших економік, щоб знайти ключі для Європи.
In Europa le regole devono riguardare la stabilità e la crescita.
В Європі правила повинні стимулювати стабільність і зростання. Без стабільності немає зростання, без зростання немає стабільності.
Senza stabilità non c'è crescita, senza crescita non c'è stabilità.
D'abord, la croissance et l'emploi en utilisant toutes les marges, toutes les souplesses de ce qu'on appelle le pacte de stabilité et de croissance.
Над усе зростання і зайнятість, використовуючи усі можливості і гнучкість пакту стабільності.
Італія і Франція хочуть, щоб ЄС переглянув правила, але інші країни, такі як Німеччина, наполягають на поважанні правил бюджету.
Під час кризи деякі країни опинилися на межі дефолту і потребували допомоги під наглядом трійки.
Durante la crisi alcuni paesi sull'orlo del default hanno avuto bisogno di piani di salvataggio sotto la supervisione della Troika.
Але всі члени Європейського Союзу зобов'язані суворо дотримуватися правил, щоб уряди не витрачали набагато більше, ніж вони отримують.
Ma tutti i membri dell'Unione Europea sono chiamati a rispettare precise regole per evitare che i governi spendano troppo di più rispetto alle loro entrate.
Все це для того, щоб в гарні часи країни могли ретельно підготуватися до гірших.
Il tutto con l'obiettivo di prepararsi per i tempi difficili anche quando l'economia va bene.
Пакт стабільності і зростання ЄС покликаний забезпечити фінансову дисципліну. Як і спортивна команда, кожна держава повинна дотримуватися одних і тих самих правил. Це максимальний дефіцит у 3% від ВВП і сума загальної заборгованості не більше 60%. Якщо країна виходить за ці межі, то дістає попередження, що може стати початком процедури надмірного дефіциту. А якщо і цього недостатньо, постає перед реальними санкціями. До угоди довго вносились поправки. Спочатку було послаблення правил і введення нових параметрів з урахуванням особливостей кожної країни. Нещодавно правила знову посилили з прийняттям податкового договору, згідно з яким збалансований бюджет стає основним законом будь-якої країни, яка його схвалила.
Cosa hanno fatto nel frattempo le altre grandi potenze economiche?
Що ж зробили у той же час інші великі економіки? США відреагували на кризу планом стимулу економіки, що призвело до збільшення дефіциту і державного боргу.
Gli Stati Uniti hanno reagito alla crisi con un piano di forte stimolo all'economia, che ha portato però a un aumento del deficit e del debito pubblico.
А Японія вдалася до політики, яка виглядає суперечливою навіть у Європі.
E il Giappone ha varato una politica che fa discutere anche in Europa.
The US is now in a solid recovery, which has allowed the US to actually consolidate its budget actually as quickly as the Eurozone.
США зараз переживають відновлення, що дозволяє консолідувати бюджет так само швидко, як і в єврозоні. Але в єврозоні рецесія була глибшою, отож фіскальна політика в єврозоні поглибила економічну ситуацію.
But in the Eurozone, the recession was getting worse. So in the Eurozone, fiscal policy aggravated the economic situation.
Політика, запроваджена японським прем'єром Абе, що отримала назву абеноміка, заснована на трьох китах: податкове бюджетне стимулювання, пом'якшення грошово-кредитної політики та структурні реформи. Країна має найбільший борг у світі відповідно до ВВП, однак перші наслідки абеноміки позитивні.
This policy has been successful in the sense that expectations about inflation have changed.
Ця політика була успішною у тому сенсі, що очікування щодо інфляції змінилися.
So inflation expectations have gone up, and also inflation is picking up.
Інфляційні очікування у них зросли, так само, як і інфляція.
Але у достроковій перспективі абеноміка, здається, втрачає оберти. Чи може ця політика бути зразком для Європи?
Translating something like Abenomics to the Eurozone would be extremely controversial, as it would have to involve the purchase of large quantities of government bonds.
Застосовувати щось на зразок абеноміки в єврозоні буде вкрай суперечливим, оскільки це передбачало б купівлю великої кількості державних облігацій.
To pick up on Gianni's points, joining us now is Thomas Wieser.
Щоб продовжити цю тему, до нас приєднується президент Єврогрупи Томас Візер, людина, до якої на рівні ЄС повинні звертатися уряди по допомогу у разі потреби.
He is the man who at the EU level, governments have to come to for aid. Mr. Wieser, thank you very much for giving us your time. You've seen other countries around the world do what they have to to pull their economies out of the doldrums.
Ви бачили, як інші країни по всьому світу роблять все можливе, щоб вивести економіку з занепаду.
What do you make of the debate about flexibility being required in Europe right now?
Як ви ставитеся до проблеми гнучкості зараз в Європі?
Fiscal policy coordination is a bit like in a family where both partners have an income of their own, but nevertheless, they need to discuss with each other, how am I going to spend it?
Фіскальна координація політики – це як у сім'ї, де обидва партнери мають свій дохід, проте повинні обговорювати один з одним, як його витрачати, і переконуватися, щоб жоден з них не дестабілізував усю родину.
And you want to make sure that your partner is not too profligate, because otherwise that would destabilize the whole household.
Тому потрібно бути гнучким, треба адаптуватися і до зниження темпів росту, і до більш високих темпів зростання, до нижчої інфляції та інших змін.
Therefore, you need to be flexible. You need to be able to adapt lower growth to higher growth one day, to lower inflation and other changes.
Member states have to follow very strict criteria.
Держави-члени повинні дотримуватися дуже жорстких критеріїв.
How much room is there really to maneuver within that?
Чи є місце для гнучкості за цих умов?
We take account of lower inflation, we take account of lower growth, and then the actual outcome or the actual policy plan can be different.
Ми враховуємо більш низьку інфляцію, беремо до уваги нижчі темпи росту, і тоді фактичні результати, реальний план політики може змінюватися.
If your growth is 1% lower, then your deficit can be somewhat higher.
Якщо зростання нижче на 1%, то дефіцит може бути трохи вищим.
A very large part of what we do relies on peer group pressure, where we do hope that large countries behave as well as the small countries do.
Дуже часто ми покладаємося на вплив прикладу, коли сподіваємося, що великі країни поводитимуться так само, як і малі. Є, звичайно, неприємні стимули, можливі штрафи.
There are, of course, nasty incentives.
Іноді вони можуть сягати 0,2% від ВВП, а так не повинно бути.
You could actually be fined. The fine can go as far as 0.2% Of GDP.
Do you think we possibly are dealing with a situation where we might just have to let it go?
На вашу думку, чи не краще було б просто трохи попустити?
No, I'm quite sure that the Italian government and the French government will engage with the Commission and then later engage with the Eurogroup, and they will undertake the necessary reforms.
Ні, я абсолютно впевнений, що італійський і французький уряди співпрацюватимуть з комісією і Єврогрупою. Структурні реформи, якщо вони проводяться, роблять економіку більш надійною, забезпечують зростання, навіть потужніше в майбутньому.
If you engage in those structural reforms that make your economy more robust, make it grow more strongly in the future, then you can have 1 or 2 more years in order to bring your budget into a balanced position.
Отож, за рік-два можна збалансувати бюджет.
We'll catch up with Thomas Wieser in just a bit, but first take a look at Italy's growth picture.
Ми повернемося до цього трохи пізніше, але спочатку до Італії, де вже третій рік рецесія і де незначне зростання очікується лише наступного року.
It's in its third year of recession with only marginal growth expected next year. The Italian Prime Minister wants to tackle reforms to drive investments for growth, but how does he plan to pay for it?
Прем'єр-міністр Італії намагається запровадити реформи для сприяння інвестиціям.
By borrowing or increasing Italy's debt load.
Але як він планує платити за це? Позичаючи, збільшуючи борговий тягар.
Now, the plan is controversial to an extent, so are businesses and investors concerned by it, or do they think it's necessary to drive growth?
План настільки суперечливий, що викликає занепокоєння навіть самих інвесторів.
Gianni Maggi finds out.
За листівками з зображенням італійських міст ціла галузь туризму, що становить майже 10% ВВП. Галузь, яка досі почувається добре, головно за рахунок внеску іноземних гостей. В останні роки італійці були змушені затягти ремені, особливо після реформи, покликаної дати лад державним фінансам.
Дивлячись на співвідношення дефіциту і ВВП, можна сказати, що Італія добре виконала своє домашнє завдання, але високою ціною, без зростання економіки і зменшення кількості робочих місць.
A guardare le cifre del rapporto deficit-PIL sembrerebbe che l'Italia ha fatto bene i propri compiti a casa, ma al prezzo di un'economia senza crescita e con sempre meno posti di lavoro.
Це Венеція, точніше Маргера, всього за кілька кроків від Великого каналу. Колишній промисловий район, який стає символом занедбаності і втрати робочих місць.
Ми виробляли 47% італійської хімічної продукції. Сьогодні ми не виробляємо майже нічого.
Servono investimenti produttivi, servono scelte di politica industriale.
Нам потрібні продуктивні інвестиції, нам потрібен вибір промислової політики.
Noi siamo imbrigliati dal patto di stabilità. Non ho mai sentito di un'Europa che parta dalla legalità.
Ми запряжені в рамки пакту стабільності. Я ніколи не чув про Європу, яка починається з закону.
La quantità di nero, la quantità di fuoribusta, la quantità di denaro che sfugge al fisco e che sfugge all'erario in tutta Europa è ingente.
Тіньова економіка, гроші, що уникають оподаткування, величезні по всій Європі. Може, було б доцільно почати звідти?
Probabilmente sarebbe opportuno ripartire da lì.
Отож, інвестиції. Немає значення, чи вони надходять з державного чи приватного сектору. Відродження економіки і зайнятості є пріоритетом робітників. Але як поєднати це з повагою до господарської дисципліни? «Лото Спорт» – фірма спортивного спорядження у Венеції, що має виробничі майданчики по всьому світу.
Credo che ci siano risorse che vanno ancora opportunamente tagliate, abbiamo delle componenti di spesa che non sono probabilmente diciamo adeguate al livello della situazione, abbiamo delle componenti di investimento che sarebbero molto andrebbero molto opportunamente colte.
Я вважаю, що є ресурси, які ще треба належним чином відкоригувати. Витрати явно не відповідають ситуації. Але у нас є також можливості для інвестицій, якими треба належно скористатися.
Отож, ресурси все ще можна знайти. Але якими важелями можна маневрувати, щоб стимулювати економіку?
Un deficit spending, ma investito in buone infrastrutture, in infrastrutture produttive, in infrastrutture dove c'è una intelligente e sapiente governance dei costi rispetto alla produttività dell'investimento.
Є дефіцит видатків, але вкладені у гарну інфраструктуру, вони продуктивні. Необхідні розумне управління витратами і продуктивність інвестицій.
Beh, ecco, allora qui torniamo di nuovo su una leva positiva keynesiana dove in realtà quegli importi non sono, diciamo così, sprecati, ma sono opportunamente investiti.
Тут знову йдеться про позитивні важелі, коли насправді ці суми не витрачаються даремно, якщо належним чином інвестовані.
Still with us is Thomas Wieser.
Для зростання необхідна гнучкість для інвестицій, але чому так багато нерішучості на рівні ЄС?
Flexibility for investment toward growth is necessary. Why is there so much of hesitance at the EU level?
What really matters about growth is private investment, and this has been held back by numerous factors: fragmentation of financial markets, lack of reform of labor markets, and in general low profitability of the corporate enterprise sector.
Що дійсно важливе для зростання, це приватні інвестиції. Це стримується багатьма факторами – фрагментацією фінансових ринків, відсутністю реформ ринків праці і загалом низькою рентабельністю підприємств.
The answer that I think is the correct one is you have to cut down on current consumption, on current expenditure in order to create headroom, financial headroom, so that you can finance investment not only this year, if you want to finance more investment from 2015 onward for the next decade and decades.
Рішення, яке я вважаю правильним, це скоротити споживання, поточні витрати, щоб створити запас, фінансові можливості для інвестицій. І не тільки цього року, а й 2015-го та наступного десятиліття можна інвестувати більше за нинішніх правил.
You can invest more within the current rules.
Many would say this is going round and round in circles.
Отож, можна сказати, це замкнене коло.
What we need to do is to bring the indebtedness of the economies as a whole under control.
Те, що ми повинні зробити, це поставити заборгованість економік загалом під контроль.
In most countries, some sectors of the economy need to deleverage, be it the banking sector, be it the government sector, be it the private sector.
У більшості країн деякі сектори економіки повинні стримати боргове навантаження, чи то банківський сектор, чи державний сектор, чи приватний сектор.
And that's why you need to change the composition of your spending, higher rates of growth because of private investment and because of government investment.
Ось чому треба змінити склад витрат і забезпечити більш високі темпи зростання завдяки приватним і державним інвестиціям.
Would you want your spouse to invest in equities for the future to enable a future stream of income, or would you want your spouse to spend it in one fell swoop?
Ви хочете, щоб ваш чоловік інвестував в акції, щоб у майбутньому був потік доходів, чи хочете, щоб він витратив їх одним махом? Ви хочете, щоб ваш уряд інвестував у майбутнє вашої дитини, а не розорився на деякі престижні об'єкти?
You would want your government to invest in your children's future and not necessarily by just splurging it on some prestige objects.
Чи вдасться утриматися в межах правил, чи доведеться змінювати їх?
Do you think we're going to stay within the rules and not change it?
The rules will not be changed.
Правила не повинні змінюватися, однак вони надають певні межі для гнучкості.
The rules offer a quite fair degree of flexibility.
Ми залишатимемося в рамках правил і буде поступ до зростання в Європі, і, зокрема в Італії, ситуацію в якій ми обговорювали.
We will stay within the rules, and they will be positive for growth all over Europe, and especially, I believe, in Italy, which we have just been discussing.
That's a wrap on this episode of Real Economy, with the debate on budget flexibility set to continue for a while.
Це був черговий випуск із циклу «Реальна економіка», в якому обговорювалися проблеми гнучкості.
Thanks for watching.
Дякуємо за увагу. На все добре.
Goodbye.